В суботу, 16 вересня, в рамках проведення 32-х комплексних спортивних ігор Львівщини в приміщенні спортивного залу стадіону «Ювілейний» міста Броди відбулися змагання з волейболу серед територіальних громад. Такі ігри відбувалися ще в трьох містах, і Броди отримали право на проведення цих змагань. Під час відкриття турніру з привітальним словом до учасників звернувся головний спеціаліст відділу культури, молоді, спорту та туризму Бродівської міської ради Михайло Чунгін та працівник Львівського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Любов Федора. Вони привітали учасників турніру, побажали хороших результатів, побажали хорошої гри. Учасники спільно виконали гімн України та традиційно хвилиною мовчання віддали пошану всім воїнам, які загинули під час війни з руснею. Цього дня до нас мали приїхати команди з більше ніж 10 територіальних громад. Але, на превеликий жаль, не всі громади були представлені своїми командами. До нас лише приїхали команди Радехівської, Червоноградської та Великомостівської громад. Чому так сталося, нам важко це пояснити. Так само, як і організаторам турніру. Вони не знайшли відповіді на ситуацію, яка склалася.
Сьогодні в Броди приймають зональні змагання з волейболу. Також такі змагання проходять сьогодні у місті Львові і в місті Стрию. А фінальні змагання з волейболу в рамках 32-х комплексних спортивних ігор Львівщини пройдуть 7-8 жовтня у місті Сокаль.
На жаль, сьогодні прибуло лише три команди до нас в Броди позмагатися за вихід у фінальну стадію змагань. Це свідчить про неналежне відношення територіальних громад до спорту, адже зараз наші воїни борються на сході і на півдні України за нашу незалежність, щоб ми мали можливість займатися спортом і діти наші могли займатися. А тому треба підтримувати спорт. І слава ЗСУ, все буде добре, все буде Україна.
Але й в такій компанії всі ігри були цікавими. Кожна з команд відіграли між собою. Переможець цієї групи відправлявся до фіналу, що пройде у місті Сокаль 7 та 8 жовтня. Цікаво було спостерігати за тим, як команди підготовлені до таких змагань, за емоціями, які вирували на майданчику та поза майданчиком. Команди боролися за кожний м'яч, за кожне очко. За підсумками турніру перемогу отримала команда Бродівської територіальної громади, яка внесла залікові бали в загальну скарбничку нашої громади і побореться у фіналі за перше місце цього турніру.
Обласні ігри Львівщини складаються з 15 різних видів спорту. І якраз зараз наступає фінал, Приближення до фінальної частини, до закінчення цих ігор. Уже проведені певні види, залишились дуже цікаві ігри, як для нас, де ми, надіємося, покажемо високі результати. Це якраз волейбол, потім мають ще пройти ігри по шахах, вибачаюсь, також скандинавська ходьба і стрільба з пневматичної зброї. Ми розраховуємо на наших спортовців, розраховуємо на високий результат. Зараз наша команда Бродівського ОТГ як серед дорослого складу, так і серед ветеранського в загальнокомандному заліку по всіх видах займає третє місце. І надіємося, що ми це місце втримаємо і завершимо достойно ці обласні ігри Львівщини.
Як завжди, подяка організаторам, учасникам, що завітали в наше древнє місто, ну і Збройним силам України за те, що дають можливість займатися улюбленим видом спорту.